Вітаю! І як ви думаєте, на що похожа тепер моя клумба? Це ж не клумба, а просто якісь катакомби. Знаєте чому? Здогадуєтесь? Та тому що увібрався в неї сліпець. Це такий різновид крота. З'їдає гіацинти, тюльпани, нарцисів не займає. Не смакують, видно, вони йому. Ну, вже чим ми його не лякали. Ну, а тепер ось поставили рибацькі крючки. Залишили нору відкритою. Ну, он уже зарив. Ну, ось паличка стоїть поки що рівно, значить, ще не попався. Завтра вранці розкопаємо і побачимо, що то за фрукт такий сліпець. Бойові дії між нами і кротом продовжуються. Ну, слава Богу, вибрались уже за межі клумби. Там уже катакомби ями позаривала. Ось тут на межі. А далі сусідська грядка. Далі не знаю, як з ним воювати. На крючки не йде. Забиває яму, бо йому сквозить. А протяги він дуже не любить. Ось попробуємо ще один метод. Треба з ним же якось боротися.
Хоч туди нора йде чи ні?
Ну ось побачили в інтернеті, як люди викурюють кротів з допомогою бензокоси. Вставляють шланг, і дим туди йде в нору, а вони ж не люблять цього диму. Ще спробуємо так зробити. Шланг вставили і плотно затовкли нору, а зараз включаємо бензопилку. Ну що, йде туди дим?
Ну а як же, труба туди пішла.
Ага, будемо чекати, що з цього вийде. Минуло 3 дні. Не видно крота й не чуть. Так головне, як іде ось по чужій пшениці, викидає землю наверх. А як у мене по клумбі шкоду робить, і землі не викидає, куди він її діває, не знаю. Ну, будемо вважати, що противостояння між нами і кротом дуже б хотіли, щоб завершилося, бо дуже ж багато він шкоди робить. А як ви боретесь з котами? Поділіться досвідом.